В Україні після перерви у півтори року відновили призов на строкову військову службу. Згідно указу президента України, розпочнеться призов першого квітня і триватиме у квітні-травні. Цим же указом були введені певні зміни до призову на строкову військову службу.
Відповідно указу Президента України номер вісімдесят вісім дві тисячі п'ятнадцять від сімнадцятого лютого приз-, при-, призиваються на строкову військову службу придатні за станом здоров'я до військової служби в мирний час громадян України чоловічої статі, яким до кінця, до дня відправлення військової частини виповнилося двадцять років, та старших осіб, які не досягли двадцятисемирічного віку. У нас відбулися зміни в законі України про військовий обов'язок і військову службу. У нас тепер, е, було раніше до двадцяти п'яти років, зараз стало до двадцяти семи років.
Зараз олександрійським хлопцям військкомат надсилає повістки для проходження медичного огляду, щоб визначити їх ступінь придатності до строкової служби. У військкоматі говорять, що серед олександрійців є бажаючі служити, але деякі батьки відмовляють своїх синів від служби, незважаючи на відповідальність за уникання від призову.
Особливо батьки переживають за своїх синів, тому я хочу сказати, щоб не переживали, в зоні АТО вони проходити службу не будуть. Згідно рішення Ради національної безпеки і оборони України від двадцять восьмого серпня дві тисячі чотирнадцятого року про невідкладні заходи щодо захисту України та зміцнення її обороноздатності прийнято рішення щодо унеможливлення залучення військовослужбовців строкової служби до виконання бойових завдань на антитерористичній операції в Донецькій та Луганських областях. Тобто всі особи, всі молоді люди, котрі будуть призвані на строкову військову службу, вони не будуть задіяні, так, як ми кажемо, в АТО.
Призовники мають прибути до військкомату у той термін, який вказаний в повістці. Якщо повістка не надійшла, військовозобов'язані повинні з'явитися до військкомату в десятиденний строк від початку призову, тобто до десятого квітня.
Згідно законодавства, закону України про військовий обов'язок і військову службу, підлягають призову з вісімнадцяти до двадцяти семи. Згідно указу президента, з двадцяти до двадцяти семи. Поэтому, е, по тим, е, хлопцям, котрим ще не виповнилося двадцять років, їм теж треба з'явитися в військовий комісаріат, їм буде надана відстрочка до двадцятирічного віку. Але відстрочка надається тільки придатним до військової служби. Тобто вони проходять медогляд, якщо він придатний, йому дається відстрочка.
Якщо хлопець непридатний до служби, його можуть списати, тобто передати на військовий облік. Разом з тим термін строкової служби відповідно до указу президента збільшився. Це дасть можливість солдатам краще опанувати навики військової підготовки.
Тобто раніше було рік, зараз вісімнадцять місяців. Для тих, хто має вищу освіту, в званні магістр, тому е, рік. В військово-морських силах також вісімнадцять місяців і, відповідно, для з вищою освітою дванадцять місяців.
Слід нагадати, що проходження військової служби зараховується до страхового стажу військовозобов'язаних, які пройшли службу, а також стажу роботи та стажу державного службовця. Призовники, які придатні до служби, але наразі здобувають освіту, як і раніше, можуть отримати відстрочку від служби на час навчання.
Згідно нашого законодавства визначено, що вони до першого жовтня вони мають принести довідку про те, що вони навчаються в відповідних закладах освіти. От, і їм надається відстрочка від призову для здобуття освіти. Кому зараз прийде повістка, кому там, хто не доніс в прошлому году, будь ласка, принесіть, <laughs> щоб вам надали відстрочку.
Олександрійців, призваних на строкову військову службу, військкомат відправлятиме до військових частин після дванадцятого квітня.